А я скільки пам'ятаю, вона в садку була.
Всім доброго дня! Ми з України.
Значить, це хата е, сфотографована ще до того, як тут виріс садок, розумієте?
Ми знову завітали до музею. І в музеї, як завжди, гості. У нас сьогодні, Микола Григорович, у нас сьогодні, я пробачаюся,
А може, це не Данила хата,
Вона, вона, то, то, то тетя
гості в музеї,
а це.
Ганна.
дорогі, довгоочікувані, да?
Тетя Ганна стоїть.
І подивіться, вони нам принесли які фото.
Ось ось, ось ось садок. Ось оцей садок, сорок сьомий рік. І ще молодий садок, що там он, е,
Подивіться.
О, може, може.
жито. Це дядя Миша тільки прийшов із, із з армії прийшов.
З армії. З війни.
Він в тридцять дев'ятому його як забрали.
Ви подивіться, які ці кадри, це просто вони абсолютно неповторні. А хто на цьому фото? Розкажіть, будь ласка.
Це на фотографії, це ось е, е, Валіна, ні.
Ні, Валі.
Ні, це твої ось.
Це твої, да.
А, мої, це я, я ж не бачу фото.
Це твої дід Тимох, Михайло Тимофійович, Мар'я Олексіївна і, і,
А, це е, Тимофійович, баба і, і Тетяна Константинівна мама.
А ну тепер скажіть, де вони?
да, да, да.
Вони в Дуброві жили?
Да, вони в Дуброві.
Ну, це в Дуброві, а
Оце ж там, де
А ця наша на Калині.
це, а це в Плесецькому.
груша.
А це в Плесецького. Тобто це наші е, дорогі українці-земляки.
А,
Це люди, от який це рік? Фотографія
А
ну, це десь
приблизно.
я року не скажу.
сорок п'ятий, сорок четвертий.
Післявоєнний вже.
Да, це після
Після війни, так?
Бо діда нема, діда.
війни, бо дід, бо дідусь Тимофійович ще живий.
Зверніть увагу, подивіться, як одягалися люди, які це раритетні фото. Ви тільки гляньте, яка це пам'ять.
А це хата українська, теж дубрівська.
Справжня українська хата, яка була в Дуброві.
Зверніть увагу, ніякої огорожі немає, ніякої немає, е, там тільки лати і вхід до хати.
І там стоїть хазяїн чи хазяйка, чи хтось
Тетя
Угу,
стоїть, да?
Ганна то.
да, да.
Да, стоїть. А ну.
А це, оце коса, гляньте, коса, друзі, коса з грабками.
Оце з дідусь Данило, це з цієї хати.
Для того, щоб коли, коли, да, але вони не, не, не приєднані, а тут вони, коли класти в одну сторону збіжжя, тобто чи жито, чи пшеницю, щоб потім в'язати.
Бачу, у нас в музеї такі є грабки. Ну, зрозуміло, що вони. Бачите, які, які лани люди обробляли, як це було складно, непросто.
Ось самі старі фотографії.
Ми вам дуже вдячні, що ви прийшли.
Це, це дідусь, дідусь Данило.
І ми зараз, я знімаю на відео, це буде вже назавжди, на все.
Це дід Данило.
Це його з військового
Це який рік?
Да.
квитка. Це е, перша е, турецька війна.
Це з військового квитка.
Він, він в російсько-турецькій війні приймав участь.
Подивіться, з турецької війни квиток. О, це який рік приблизно?
Це приблизно сімдесят восьмий, тисяча вісімсот сімдесят сьомий — сімдесят восьмий рік.
Який? Ой-ой-ой, яка стародавня фото.
А це бабуся Орися, це його дружина,
А, баба Ориська, да.
Яка гарна, а яка гарна
моя бабуся.
Я її пам'ятаю, що ми йшли з школи з Здоровки, і, і, і Віктор Якович, да, да, да.
ім'я. Які коралі, це ж коралі в неї стільки.
Вітя завжди заводив, і дубрівку яблука набирали ми. І це.
Ой, та дубрівкою зараз дубрівка пахне. Немає, так хочемо десь хоч, хоч якусь гілочку прищепити, щоб залишити. Ніде більше такого немає.
Пам'ять, ото є аромат.
Нема. І таких яблук немає.
Але вона є ще, вона є ця яблуня?
Нема. Там
Ніде не
Вроді
уже,
можемо знайти.
Сашка Скулика.
це знаєте, в кого тільки може, у фіалка, у фіалка Толіка, там,
Та в Дуброві є в когось. Толі.
Толіка, не помню Толіка, щоб Ну, Толіка я не помню яблуні цей.
де, пам'ятаєте, оце може,
А
Тамара
вона, в
попитаю.
Миколаївна, а ви знаєте, що це за яблука?
них було дві.
Я знаю, що вони червоненькі, да?
Да,
Так, да,
Та,
невеличкі
маленькі.
я, вони дуже
червоні, запах такий.
Пахнуть, да.
пахнуть, да, да,
Я привозив, з
Угу, угу.
пам'ятаю.
Дуброви привозив. Ну, це було.
Я помню, червоненькі я помню, я дуже помню.
І запах у них.
Запах, і саме оце, кажуть, яблучний запах, да?
Да.
Такий.
І, і вони ніколи не портились, ніколи.
А.
Ні червиві, ні гнилі, от ніколи вони.
А що називалась Дубрівка?
Ну, в Дуброві тільки вона е,
А це хтось привіз, по-моєму.
Так, вам завдання трьом знайти яблуню, посадить біля музею отут.
Це я таке в рот. А, йому просто.
Тамара Миколаївна, тоді ще одна для мене, це, це, це точно, знаєш, дев'ятнадцяте серпня, я ж до, е, до Спаса, е, це храм, храм, Дубрівський храм, оце так з'їжджалася рідня, е, ось до, тут жили тетя Ганна і дідусь, е, тетя Ганна і дядя Миша, і тут родичі, і, і мого
А, на Спаса. А це ж храм тоді був, да, в Дуброві храм. Боже, боже, яка прелість.
і плесецькі, де.
батька родичі, і Плесецькі, і з Глевахи.
Я потім, дорогі мої глядачі, виставлю ці ще фотографії, перефотографую, візьму зараз, а потім вам виставлю ще так, щоб їх зробити більшенькі, щоб можна було роздивитися. А це просто ви подивіться,
Це з Києва, з Парадовки, тут дво-, двоюрідні, е, родичі двоюрідних.
який оце храм, скільки родичів.
Да, да,
Ви бачите, як люди родичалися.
І вони, і вони їх не звали, вони приходили,
да, бо храм,
Люди
приходили, при-
бо храм.
знали просто, бо храм.
пішки приходили.
До речі, у нас в Калинівці, на нашій Калинівській громаді, я, скористуючись нагодою, за новим новоюліанським календарем ми будемо святкувати храм у Калинівці. Тепер уже по-новому, не двадцять першого вересня, а восьмого вересня. Тобто храм уже зовсім близько. Це для тих, хто, може, не знав.
У нас взагалі із Спасом іще одне, а це ось, е, дев'ян-, е, це дев'яностий рік.
Ага.
дев'ятнадцяте серпня дев'яностого року.
А, ага, ага. Ось так.
Е, дзвін дев'яносто, марш, е, з Калинівки на Васильків. Ми йшли там чуть не по кісточ, чуть не по
Із прапорами, да, да, да.
Але україночки, подивіться, українська форма в українському.
кісточки. Вночі шили шаровари. Оце цей тризуб, це з, із скатерті моєї св-, <laughs> свекрухи. Оце плюшеву червону скатерку, дев'яностий рік.
Але ж як гарно. Це який рік, ви кажете?
Це Радянський Союз.
тисяча дев'ятсот дев'яностий.
Це ще Радянський Союз.
А подивіться,
Це за рік
Це
українське все.
до.
після декларації отаке було.
Це хлопчик у нас, одягнений українське, дивіться, повністю шаровари, все.
То Аня, Аня, е, Аня Діркс і Стасік Олександренко.
А це дівчинка. А, Аню не взнала, вже ж узнала.
Вони ж манюсінькі такі.
Мале, а, тепер уже
То.
А то хто другий?
зна.
Стасік наш, Стас,
Олекс,
О,
Стасік Олександренко.
да, це вони маціпуньки в парку.
Це в Василькові,
В Василькові на, на стадіон.
Василь,
на стадіоні в Василькові.
подивіться, яка краса.
А отут кожен другий КГБіст. А мені оці фотографії це дали, я потім випросила вже пізніше, пізніше, із Василькова з міліції, з ка ге бе.
Ой,
Оце нас знімали.
я зрозуміла, боже мій, яка краса. Я вам дуже вдячна. Ви подивіться, от хто сьогодні буде і завтра дивитись це відео, ви подивіться, кожного з вас Ну, може, не в кожного, а майже в кожного. Є обов'язково якісь фотографії, які ви десь викинете, спалите своїх родичів.
Своїх родичів.
І дуже багато це вже зробили, на жаль. Принесіть, ось, подивіться, покажіть. Ми їх просто, ми їх не заберемо, ми просто перефотографуємо, ми візьмемо відео, і воно залишиться, от ви подивитеся, і будуть люди пам'ятати завжди.
Обов'язково я ще пошукаю.
Вони заглянуть, ми поширимо в різні соціальні мережі, на нашій сторінці. Ми вам дуже вдячні. І взагалі ми таким гостям завжди раді, яким дуже близьке українське, які люблять Україну, які її шанують. І взагалі сюди приходять, кажуть, тут пахне. Я кажу, чим пахне? Україною. <laughs> Я не знаю, чому так люди кажуть, мабуть, то, що асоціація є. І дуже вам вдячна.
Слава Україні!
Героям слава. І сьогодні День Незалежності. Ви прийшли ще в такий день. І що ви можете сказати про е, Україну, про війну, що зараз іде? Що ви можете? Скажіть по одному слову, будь ласка. Від, від всього серця.
Ой, що про, що, ж- що про війну? Перемоги нам ніхто не сумнівається в нашій перемозі, але якою кров'ю, якою ціною?
Дуже важкою ціною, але ж перемога завжди приходить з кров'ю, тому що інакше ти ж не вирвеш той нарив. Ніяк, без крові.
Раніше, раніше казали, раніше Корчинський, там, е, Свобода, е, говорили, ні, не та перемога без крові, без крові це не перемога.
От вам і кров.
От і кров.
От тобі й кров.
А як, е, згадайте, як ви зустріли двадцять четверте серпня дев'яносто першого року?
Розказую.
Ага.
двадцять четвертого серпня наше товариство е, української мови тут у Калинівці, ну це так, е, нам треба було номінально е, будь, будь зареєстровані, щоб від когось посилати запити, е, і зареєстрували товариство української мови е, за номером п'ять.
Було. Не партія зелених тоді була.
Ми були в, за, за номером п'ять, Калинівське товариство зареєстроване. І е, наша ця...
Нічого. Розказуйте, розказуйте. Із пісні слов не все буде хорошо.
Це три години.
Так.
І на двадцять четверте серпня взяли е, квитки на е, ансамбль танцю Вірського в Україні.
Угу.
Але вже запах, оце цей запах двадцять четвертого серпня вже був у повітрі кругом.
Вже відчувалось, так?
На цьому концерті.
Після того заколоту.
Да, на цьому концерті, скільки було з прапорами з українськ-, в, в, сам, в самому залі в Україні. Я, в перервах між відділеннями хтось із транзистором був і всі, ну що там, ну що там, усі чекали, вийшли, ну закінчився концерт, ну як його йти, як його йти додому, як його їхати додому.
Чекали, чекали.
На Хрещатик. Пішли на Хрещатик, діти наші малі порозбігалися, ні телефонів, нічого нема. Як ми познаходилися, я не знаю.